Дуже гарний мальчик. Ти готов сьогодні до змагань? Скажи, сонечко. Ні? Ми тобі бажаємо успіху сьогодні, бажаємо тобі перемоги.
23 червня, у День Пресвятої Трійці, мешканці села Перемога Бородінської громади Болградського району відзначають храмове свято села. Цьогоріч керівництвом села, громади та місцевими активістами було вирішено відсвяткувати цей день проведенням кінних перегонів.
Неоднократно делаем бега. День села мы уже более 40 лет отмечаем на Святой Троице. И мы в этом году решили продолжить эту традицию. Я благодарен ребятам, что сегодня оставили всю свою уборку, весь сенокос, все, приехали, поддержали нас.
У перегонах взяли участь 12 учасників з різних населених пунктів регіону.
Участники: Татарбунарский район, село Дмитровка, Новоселовка, Саратский, потом Благодатная, Юрьевка, Негрова.
Наши 12 участников сегодняшних, они 80% происхождения Запорожского конного завода. Благодарим конезаводы, что выращивают, воспроизводят орловских, ну, допустим, у нас 80% орловских рысаков есть, американские, русские здесь. Спасибо людям, которые занимаются, конезаводчики. Мы как любители, это не профессионалы, мы любители конного спорта. Спасибо людям, которые дают советы по правильным тренировкам лошадей.
Було проведено шість парних та два загальних заїзди у качалках. Учасники мали здолати коло довжиною 1600 метрів.
Звуть Анатолій Миколайович, село Негрова. Занимаюсь лошадьми, если так взяти конкретно, ну, год уже 10, именно рысистыми. Є Дубровська порода, є Запорож, от він Запорожжя. Його тато рекордист. Виграв я, як кажу, от, минута 58,3, рекорд України. Це який год був, де-то 98 год. А от їх небагато осталось. Їх осталося буквально де-то голов 7-8.
Яка це порода?
Це американець, чистий американець.
Як його звуть і скільки йому?
Ходкий.
Як коня звуть? Скільки років, що за порода?
Русский американец.
2 года ей.
Брала вже участь у змаганнях?
Ну да.
Які міста?
Она с года 2 месяца начала уже участвовать. Ну, по-разному бывает. Она ж маленькая, молодая. Ну, не можем говорить, что она первые места, это. Что показывает, то и есть.
Сьогодні розраховуєте на перше місце?
Нет, что, я приехал поучаствовать. Мне интереснее участвовать. Для души. Нравится и все.
Граф, Рисак, 3 года коню. Ну що, іде хорошо, не жалуємося. Як міста? Міста не знаю, тільки третій раз виїжджає. Или четвертий, третій раз виїжджає.
Минулого разу ми його вже бачили в Дяджилєрах, так?
Да, ну а то второй раз був він. Зараз третій раз він виїхав.
Це третій раз.
Да. Ну, сина не йде так, як у отца, звісно, но з надеждой.
Качалку собі самі робили, так?
Да, качалку син робив сам.
Угу.
Делав.
Зручна?
Зручна.
Переможці у заїздах коней різних вікових категорій були у піднесеному настрої та обіцяли своїм улюбленцям винагороду.
Нагорода у нього буде хороше обильне питание.
Нагорода.
Они любят, наши кони любят овес, люцерку, сено. Мы их не обижаем, они нас тоже. Он як чоловік, все розуміє, все. Да, даже цілуватися можна, да, Клавушка? Молодець он.
Як ви готували його до змагань?
Обычные тренировочки, кормежка, купание им.
Угу.
Два раза их скупали, чтобы были красивые у нас. Ой, слава Богу, що ми на виграші. Там дальше дасть Бог покаже. Можливо, що ми поїдемо далі. Чи до Одеського іподрому, чи до Київського іподрому на змагання.
Вітаємо вас з перемогою. Що відчуваєте?
Спасибо. Чувство радости за себя и за лошадь.
Як вас звуть, як звуть коня вашого?
Меня зовут Славик, коня зовут Результат.
Яка порода, скільки років?
Орловец, Запорожский конный завод, 7 лет.
Ви звідки самі?
Я с Белгород-Днестровского района, село Молодово.
Багато вже разів брали участь у перегонах?
Все время, с 2 лет. Ну да.
Завжди перші місця?
Да.
Що за качалку скажете, самі робили?
Не, качалка с Одесского ипподрома. Старая, да.
Але така зручненька, так?
Ну да, надежная. Результат показал результат и всегда показывает результаты.
Любителі коней регіону намагаються відродити традиції кінних перегонів та передають естафету наступному селу.
Каждый год мы стараемся 4-5 раз в году организовывать. Через месяц хотя бы организовываемся. Мы Перемога сделали на Троицу, Дмитровка сделала, Георгиев день, Пасха.
Негрова собирается на День села в октябре.
Созрело, созрело.
А в августе собираются Новоселовка. Это 4-5 раз, где мы сами организовываемся.
Усі переможці кінних змагань отримали пам'ятні та грошові призи. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.